Ось хочу показати, як я на Ниві ес ка п'ять поставив задню балку, розширив. Ось. Балка задня у мене стоїть з газона, я поставив. Диски газоновські, резина теж газон п'ятдесят другий. Треба ось колесо зробити. Уже готуюся до, до жнив сої. Так, тут ось не, не поприбирав. Такий похабний з мене, так сказати, як я зробив. Йде в мене задня балка нивовська. До неї просто на стремянки. Ось. Купив газоновські стремянки, вони короткі. З двох вийшла одна. Получилось, позварував стремянки. Ось так. І на рідне кріплення тут. Ось отвори. Два тут на газоновській балки. І варив на сварку. Тут, ось тут посередині. І також з цього краю. Ось так. Шкворня. Тут вибив, де зміг, тут вирізав, не зміг вибити. Шкворня на рідній балці. Ось все рідне газоновське стоїть, тяга газон. Ось ця ще одна тяга з, з газона виходить. Ну, ця, що стоїть воно. Накінечник теж викрутив з газона. Це, виходить, рульовий циліндр, як я, я залишив його на рідному місці, на газоновській балці. І доволі вийшло непогано. Ось так. Рідне кріплення, щоб нічого не переварувати. Узяв накінечник з трактора. Ну, на даний час це трактора ем те зе. Я брав ось накінечник. Він ідеально підходить по різьбі на рідний циліндр. І просто вварив ось цей газоновський накінечник. Хоча можна було зробити краще, поїхати до токара, щоб варив втулку і нарізав різьбу, щоб ще й тут регулювалося. Так регулюється тільки тут. В принципі, його хватає, виворот став більший. Сам кліренс комбайна став вищий набагато. А що мене заставило її поставити? Дуже низький кліренс на старій балці. Ось в тому році я зловив пенька при заїзді. І ось повністю прийшлось відреставрувати зерновий кожух. І ось оцей зерновий елеватор я купив інший беушний. Його зімняло аж аж аж.
Ось так це виглядає. Получилось доволі, ось стала яка висота. І ось ширина. Получається якраз колія в колію. Задок за передком. Зараз готую комбайна до жнив сої. Таке проводжу йому Т О. Трошки попідварував вигрузного шнека. В принципі, ось буду ще міняти сегменти на косі. Косу купував нову. І ці нивовські сегменти, ну, дуже, дуже неякісні. Вони ось, получається, як бляха гнуться. Ось один, ось другий і ось третій. Вона якась як бляшка, півторачка чи яка вона тут, ну, зовсім, зовсім тонке. Тут я вже замінив ось два сегмента. Ось поставив крупнозубі. Я не знаю, з дона вони чи. Оце сегменти. У мене попередній ніж коса. Оце стояла повністю на отаких всіх сегментах. А поламав за те, що уперся в пеньок прямо посеред городу, коли молотив пшеницю. Люди не сказали. От такий нюанс вийшов. Зараз хочу тут подивитися, пальці поставити. Потрібно, потрібно поміняти глазки ці, де розбиті вже. Ну, поки так. Будемо готуватися. Далі ще покажу.